Куди ж це я така задоволена йду? А це я у Відні і хочу потрапити в місце, в яке я дуже-дуже давно, як психоаналітик, хотіла потрапити, а саме, правильно, в музей Зігмунда Фройда, який знаходиться на вулиці Берггассе дев'ятнадцять. Ось такий вхід туди, потім на сходинки, і професор Фройд нас зустрічає. Всі його кімнати, його саквояжі, ще якісь там кімнати, як би вони мали виглядати. Ну і, звичайно, куди ж без фліса і першої психоаналітичної пацієнтки. А це вид з його ванни сумненько, а тут вже симпатичніше. І виявляється, Фройд дуже-дуже любив собак. А ви їх любите? Запитує він. Ну і така ось в результаті квартирка, а ось це дуже було цікаво, послухайте.
And uh, by night, we left uh, Vienna by night train and spent a day of rest in Paris on the terrace on top of the princess's house. My father was very tired from the trip and rested. That's uh, her husband, Prince George.
А ось це приймальня Фройда, де пацієнти очікували на зустріч з ним і милувались різними фотографіями, картинами. Ось так мав би бути виглядати його кабінет, але виглядає він зараз ось так. А це я, привіт, і колекція його старожитностей, які він дуже любив збирати. А ще Фройд неймовірну кількість листів написав, він дуже любив переписуватись. А це вже магазинчик при музеї, де можна щось собі придбати. А потім квиточком у вигляді наклейки можна було оцінити свої враження від музею. А які ваші враження від нього?